З існуючих груп інвалідності третю групу називають робочою групою. Здається, що вони хоч і віднесені до інвалідів, але живуть, наскільки це можливо, повним суспільним життям, ходять на роботу, навчаються та займаються спортом. Посилання на текст положення в описі до даного відео. Якщо спиратися на визначення положення про порядок встановлення інвалідності, затверджене Кабміном, то інваліди третьої групи – це ті особи, чия ступінь захворювання дозволяє і надалі підтримувати соціальну активність, але з певними обмеженнями, викликаними специфікою їх хвороби. Існують певні критерії, але вони всі полягають у тому, що людина може самостійно пересуватися, орієнтуватися у просторі, мають втрату працездатності на 25% або не можуть самостійно контролювати свою поведінку та мають труднощі у спілкуванні при обміні інформацією. Інваліди третьої групи отримують пенсійне забезпечення. Згідно зі статтею 32 Закону України від 9 липня 2003 року номер 1058 про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування. Особа для отримання пенсійного забезпечення на момент встановлення інвалідності має мати страховий стаж. У залежності від віку особи страховий стаж має бути від року до 14. Цей показник залежить від віку особи. Якщо особа, якій встановлено інвалідність, звертається до органів пенсійного фонду для отримання пенсії по інвалідності упродовж 3 календарних місяців з дня встановлення інвалідності, то пенсія буде нараховуватися саме з дня встановлення інвалідності. Сума пенсійного забезпечення для інвалідів третьої групи вказана у статтях 27, 28 Закону України про загальнодержавне обов'язкове пенсійне страхування, а саме 50% від пенсії за віком. Також пенсія залежить від мінімальної заробітної плати. Якщо людина має статус інваліда третьої групи з дитинства, то їй призначається державна допомога у розмірі 60% від прожиткового мінімума, а для дітей-інвалідів третьої групи такий показник 70% від прожиткового мінімума. Якщо через певні обставини пенсію неможливо встановити, то особа з інвалідністю третьої групи має право на державну соціальну допомогу у розмірі 60% від прожиткового мінімума. Працюючі інваліди третьої групи захищені законодавством від неправомірного звільнення. Згідно зі статтею 18 Закону України про основи соціальної захищеності людей з інвалідністю в Україні, підприємства, де є наймані працівники, мають створити робочі місця для інвалідів. Стосовно робочого місця, його мають обладнати за висновком МСЕК та індивідуального плану соціальної реабілітації. Так вказано у статті 12 Закону України про охорону праці. Проте сучасні тенденції полягають у тому, щоб не створити для інваліда місце, де він буде за мінімальну заробітну плату щось робити, а створити всі умови, щоб така особа могла отримати освіту, перепрофілювання для того, щоб могла працювати та отримувати гідну заробітну плату за свою роботу. Поки що це на рівні обговорення, але через певний час з великою кількістю інвалідів, яких треба буде утримувати за рахунок бюджету, це стане реальністю. Поговоримо про пільги.
Якщо дивитися на сферу ЖКП, то вони відсутні. Навіть на субсидію необхідно подаватися у загальному порядку і на загальних умовах. Єдине, що є у пільгах, це навчання. При навчанні у вищому навчальному закладі для інвалідів третьої групи призначається соціальна стипендія та матеріальна допомога. Також є певні квоти на безкоштовне навчання, але щоб їх отримати, необхідно здавати вступні екзамени на загальних підставах. До ПТУ та коледжів інваліди третьої групи, що не мають обмежень у обраному виді професії, проходять поза конкурсом. Нагадуємо, що ви можете поставити питання по грошовій допомозі в коментарях, і воно буде обов'язково висвітлене в наших відео. Чекатимемо на введення ініціативи з перепрофілювання інвалідів третьої групи для того, щоб вони могли отримувати гідну заробітну плату, а не соціальну допомогу. Підписуйтесь на наш канал і будьте в курсі актуальних новин законодавства України.